Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні я не буду робити довгого вступу і одразу скажу головне. Більшість домашніх засобів у саду – це не чудо-рецепти, а інструменти. І кожен з них працює тільки в певних умовах і для певних культур. Тому сьогодні я пройдуся по деяких з них і скажу, що це таке і як воно працює, і де воно справді доречне. Почну я з яєчної шкарлупи. Це джерело кальцію повільної дії. Вона підходить для культур, яким важливий кальцій і які ростуть довго. Це томати, перець, капуста, брокколі, півонії, троянди та виноград. Але тільки якщо вона дуже дрібно подрібнена. Великі шматки просто лежать у ґрунті роками. Я сушу шкарлупу, перемолюю її на порошок і вношу восени або перед перекопуванням. Для швидкої допомоги при вершинній гнилі шкарлупа не працює. Бананова шкірка містить калій, але в сирому вигляді вона швидше гниє, ніж живить. Тому я використовую її тільки для компосту. У компості вона корисна для всіх культур, особливо для квітучих і плодових – томатів, перцю, огірків, кабачків, троянд та гортензій. Далі цибулиння. Воно працює як м'який антисептик і відлякувач. Його настій підходить для огірків, капусти, троянд, смородини, агрусу. Там, де часто буває попелиця або грибкові проблеми на старті. Майте на увазі, це профілактика, а не лікування сильних уражень. Сіль – це не добриво. Вона підходить тільки для точкового використання проти мурах на доріжках, у щілинах біля плитки. Для грядок дерев квітів вона не підходить, бо засолює ґрунт. Ще розповім про дріжджі. Я використовую тільки в компості. Вони прискорюють припрівання і роботу мікрофлори. У грядках для томатів, перцю, полуниці, квітів їх краще не використовувати регулярно, бо вони забирають доступний азот. Попіл – це сильний лужний матеріальний ресурс. Він підходить для томатів, капусти, буряка, цибулі, чеснику, винограду та троянд, але на кислих ґрунтах. Він не підходить для лохини, рододендронів, азалій, гортензій у синьому кольорі та журавлини. Про попіл у мене є детальне відео на каналі, я залишу посилання в описі, бо там дуже багато важливих нюансів. Картопляну воду я не використовую. Теоретично вона підходить для декоративно-листяних рослин і газону, але користь мінімальна, а ризики засолення і загнивання є.
Ще вам хочу розповісти про кавову гущу. Вона закислює ґрунт і може пригнічувати коріння. Я не вношу її під рослини, я кладу її тільки в компост. Теоретично вона може підійти для лохини або гортензій, але мій досвід показав, що ризик більший за користь. Я так зіпсувала свій кущ блакитної гортензії та кущ деревовидної півонії. Тож будьте обережні. Далі перекис водню та хлоргексидин. Я використовую їх для обробки насіння томатів, перцю, квітів, зелені перед пророщуванням. Для регулярного поливу ґрунту він не підходить, бо вбиває корисну мікрофлору. Господарське мило. Я знаю цей метод з дитинства. Моя мама так колись робила, але це працює до першого дощу і часто опалює листя, особливо якщо переборщити. Я особисто цим методом не користуюсь. Оцет в саду та на городі я не використовую взагалі, окрім як для перевірки кислотності ґрунту. У мене є окреме відео про це, і я залишу посилання на нього також в описі. Харчова плівка і пакети підходять для пророщування розсади томатів, перцю, квітів, зелені, як міні-парник. Але їх важливо вчасно знімати, щоб не перегріти рослини. Стара чайна заварка. Тільки у компост. У ґрунті вона може пригнічувати рослини, особливо розсаду. Глина підходить для замазування ран на деревах, яблунях, грушах, сливах, вишнях, після обрізки або пошкоджень. Кориця для мене відкриття двадцять п'ятого року. Вона підходить для обробки зрізів живців, орхідей, фіалок, сукулентів та для присипання пошкоджених місць. Чорний молотий перець можна використовувати при мурахах на доріжках або біля теплиці, але це не вирішує проблеми повністю. Їх кількість значно зменшується, але вони не зникають повністю. І останнє – це активоване вугілля. Воно підходить для живців, орхідей, сукулентів, кактусів, як антисептик і адсорбент у зоні коріння або зрізу.
Для мене логіка дуже проста. Кожен засіб – це не хороший чи поганий, а доречний або недоречний у конкретному місці для конкретної культури і в конкретний момент. І ще одна річ, про яку я хочу сказати. Не існує універсальних рецептів. Те, що працює в мене, може не працювати у вас, бо різний клімат, різний ґрунт, різні сорти, різна вода і різні умови. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво почути вас. Чим з цього ви користуєтесь регулярно? Можливо, у вас є свої домашні засоби, які реально працюють. Або навпаки, щось, що не спрацювало зовсім. Поділіться, бо саме з таких обмінів і народжується справжній досвід, а не з підручників. І на завершення я хочу побажати вам не ідеального саду, а живого. Дякую, що ви тут, дякую, що дивитесь, і нехай ваші рослини будуть здоровими, а ви спокійними. І до зустрічі у нових відео.